Історичний роман «Хроніку» Іван Богун «Полковник» чотирнадцятого жовтня презентував вінничанам письменник Олександр Дмитрук. Це вже друге видання, воно дещо виправлене та доповнене. У ньому автор розповідає про події визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят шостого років. Головним героєм роману є полковник Іван Богун. Не оминув увагою письменник і такі історичні постаті, як Богдан Хмельницький та Іван Виговський. Твір написаний на основі реальних історичних подій, що відбувались на Поділлі. За словами автора, книга не переобтяжена термінами того часу, тож читається легко.
У нього кожний рік, якщо подивитися на його біографію, це була битва. А в деякі роки було і по дві битви. У всіх битвах він перемагав. Нам чомусь тільки наводять приклад кошового отамана Івана Сірка, який всі битви виграв, але ж був ще інший, наш подолянин Іван Богун, який всі битви виграв. Чому він їх вигравав, я вже так по-дотичний сказав, за рахунок своїх знань і вмінь.